В дійсності, одна з причин, чому Путін поспішає, і його союзники на Заході, в тому числі є русофільське лобі на Заході, навіть в Вашингтоні, яке е, хоче зберегти Росію в такому стані, як вона є, там цілісною і неушкодженою. Вони в дійсності досі розглядають Росію в якості потенційного союзника у війни проти Китаю, тому вони дуже поспішають такими розмовами. Чому? Тому що в дійсності удари по енергетиці справили враження, і проблеми, їх поки що не видно, цих результатів, отак от явно. Але десь восени, те, що я спілкувався з аналітиками, фахівцями, вони будуть вже явні. Тобто Росія буде дуже слабкій позиції. Далі, на яких умовах росіяни хочуть зафіксувати, як вони говорять, лінію розмежування. Але я вважаю, що для росіян це перемовини, головна їхня мета провернути такий самий трюк, як в дві тисячі чотирнадцятому році. Розпочавши перемовини на Заході, з'являться одразу ж люди, які будуть говорити, давайте дамо миру шанс, і обмежать постачання зброї в нашу державу, і Росія накинеться з новими силами. Я вважаю, що Росія з перемо... з Росією з перемовинами неможливі. Поки Путін буде при владі, війна буде тривати. І це можна їх змусити до миру на прийнятних для України умовах тільки коли Україна організує економічний хаос на території Росії. По ен пе зе в Краснодарському краю прилітали, по Новоросійську портам, це дуже болюча тема для росіян. А інші спецслужби, вони знищили ж три установки станції раннього попередження про ядерний удар. Три штуки. І не, не почалося ніякої ядерної ескалації. Тобто, після чого аргументів, що забороняти Україні бити по території Росії, немає. Удари почалися, і Україна отримала відповідь на перше риторичне українське запитання «І що?». А нічого, немає ніякої ядерної війни. Коли нам розповідають, що з Росією можна домовитись зараз навіть по лінії розмежування, я вважаю це брехнею. Чому? Ну як Путін може підписати, що е, е, Запоріжжя, Херсон і Донецька область, яка не захоплена росіянами, е, е, з, е, яка вже в їх конституції, е, вона, що вона залишається в Україні, умовно кажучи. Ні, він ніколи цього не підпише. Він буде вимагати, давайте віддавайте, давайте віддавайте Миколаїв, Одесу, Лівобережжя. А чому у вас така велика армія? Скорочуйте армію, скорочуйте ер ес зе о, скорочуйте важке озброєння, скорочуйте наступальну зброю, тобто ракети і так далі. Україна повинна переходити в, в атакувальну позицію.
Давайте зброю і добиваємо Росію. І ніяких контрнаступів, про які, знаєте, часто у нас тут лунають на Заході теж. Давайте показуйте результати. Хочете результатів, так привозьте своїх солдат і показуйте результати. Я вважаю, що зараз стратегія України повинна полягати в наступному. Удари по Росії, створення а, максимальної дезорганізації їхньої економіки, а, сидіти в обороні, накопичувати ресурс а, і не витрачати людей, доводити Росію до стану, як була Німеччина в Першу світову війну, коли їхні війська, що були на території, наприклад, Франції, України, в тому числі по всій Європі, але вони все рівно тікали, тому що не було можливості воювати. Ми бачимо, яку метушню розгорнув Китай та Росія навколо цього саміту, намагаючись розмити його, намагаючись створити альтернативні, альтернативні майданчики. Росія там намагається зібрати голів ем зе ес країн БРІКС. Це говорить, що е, стріла летить в правильну ціль. Росія і Китай розуміють дипломатичні наслідки цього саміту миру. Ви, до речі, зверніть увагу, те, що вони там, е, Китай намагався створити альтернативний майданчик, але ж нічого не вийшло. Тому вони підписали з Бразилією, підписали там якусь там шість пунктів, два з яких, до речі, співпадають з порядком денним саміту миру, зверніть увагу. Це говорить про те, що саміт миру вдався вже навіть коли е, він ще не проведений. І тому що е, якби він нічого не значив, то Росія і Китай би так, таку метушню навколо нього не розвивали. Е, і те, що Китай не приїжджає, ну, ну і що? Ну не приїжджайте. Це ваші проблеми. І тим більше, знаєте, після того, як надали можливість бити по території Росії, це ще раз, знаєте, я в таких випадках говорю, ну що так не підтримує цінність саміту миру, як можливість бити по території Росії. Добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом.